Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. У кожній третій декларації посадовці помилялись загалом на 6 мільярдів гривень. Понад 700 тисяч декларацій було подано з січня по червень 2025 року. Йдеться про декларації, що стосуються минулого року. Це на 34% менше, ніж за аналогічний період 2024 року. 71% усіх цьогорічних декларацій подано у березні. Кожна восьма подана декларація надалі зазнала виправлень. Слідом за Папою Римським і двічі популярніший за Трампа президент Зеленський опинився на другому місці в рейтингу прихильності американців. The Telegraph опублікував опитування: до 1300 євро щомісяця, які країни найбільше платять українським біженцям. Втікачі від російської війни проти України отримують у ЄС статус тимчасового захисту. Невдовзі після широкомасштабного нападу Росії на Україну 22 року Євросоюз ввів у дію директиву про захист від війни і кризових ситуацій, яка тимчасово надає шукачам притулку з України доступ до житла, ринку праці і медичного забезпечення у країнах ЄС. Однак директива не встановлює єдиного для всіх країн рівня допомоги, отже, він дуже різниться. Якщо вам цікаво розповісти, в яких країнах які виплати, поставте плюс в коментарях, і ми підготуємо цю інформацію для вас. Трамп готує нові санкції проти російського тіньового флоту. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість запровадження додаткових санкцій проти російського тіньового флоту, якщо Володимир Путін не погодиться на припинення вогню в Україні до п'ятниці. Як змінились ціни, попит і пропозиція на житло в Україні у липні. Дослідження. У більшості регіонів спостерігається невелике, але стабільне зростання вартості квадратного метра. Лідером за темпами зростання стала Полтавська область – плюс 6% за місяць. Київ залишається найдорожчим містом. Вартість квадратного метра 1400 доларів за метр квадратний. Найнижчі ціни у прифронтових регіонах, таких як Запорізька та Сумська область. Вартість вторинного житла в липні зростала майже по всій Україні. Чернівецька область продемонструвала найшвидший приріст – плюс 10%. У Києві середня вартість однокімнатної квартири становить 94 тисячі доларів. Якщо розглядати столицю детальніше, найдорожчими залишається Печерський район, де за однокімнатну квартиру в середньому потрібно заплатити 140 тисяч доларів, а найбюджетнішим – Деснянський, де середня вартість становить 54 тисячі доларів. Бажаєте продати або придбати нерухомість? Ставте плюс в коментарях, і ми з тобою зв'яжемося, підберемо для вас найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.